Приклад у Scratch, де у нас, власне, спрайт стріляє, наприклад, кульками, тобто іншими спрайтами. Подивимось, як це реалізувати. Тобто ми будемо використовувати клони і також будемо використовувати певні алгоритми циклічні. Давайте подивимось, як це зробити. Натискаємо "Створити". Закриваємо все, що тут нам заважає. Кота також давайте змінимо трошки, нехай буде 60%. Давайте також дістанемо, власне, якийсь м'ячик також. Ми будемо ним стріляти по суті. І давайте дістанемо кнопку, коли ми будемо натискати на кнопку на цей спрайт, ми будемо також стріляти. Давайте сюди кудись його, ну, нехай буде, наприклад, ось тут. Кнопку давайте трошки також зробимо поменше. Ось так. І давайте також кульку зробимо також поменше, нехай буде також 60%, десь так. <clears throat> Так, тепер переходимо до програмування. Так, кіт у нас є. Так, тепер, власне, давайте напишемо, власне, код для кнопки. Так? Тобто при натисканні кнопки у нас кіт буде, власне, вистрілювати кульками, так? Тобто і кульки будуть у нас летіти, власне, праворуч. Натискаємо, власне, на кнопку і давайте прописувати код. Події у нас, дивіться, коли ми будемо торкатися кнопки, тоді обираємо, коли спрайт натиснуто. І обираємо також, у нас буде, власне, будемо використовувати оповіщення, повідомлення. І у нас є оповістити, так? Тобто в подіях у нас є також оповістити, власне, і будемо також використовувати повідомлення. Давайте створимо нове. Ну, наприклад, напишемо shoot, тобто стріляти. Ось так. Ви можете написати своє, що, звісно, українською мовою, тобто, в принципі, тут не важливо. Тобто, як напишете, так, в принципі, і буде. Так, тепер потрібно, власне, реалізувати. Переходимо тепер на м'ячик і реалізуємо також тут код. Так, ну нам потрібно також подія, коли ми, власне, переходимо в події, коли отримуємо, власне, повідомлення, коли я отримую, наприклад, shoot, да, тобто, коли, власне, коли на кнопку натискаємо, у нас буде повідомлення, власне, м'ячик отримує повідомлення. Коли отримуємо повідомлення, тобто всі спрайти, в принципі, будуть отримувати повідомлення, а оброблювати, власне, це буде у нас один м'ячик. Тобто ми будемо, м'ячик буде реагувати на це повідомлення. Так, давайте тут трошки зачекаємо. Давайте зараз візьмемо, переходимо в керування, чекаємо, власне, десь 0,1 секунду, щоб у нас не було такі часті постріли. І також зараз оберемо команду, власне, сховати вигляд. І тут команда буде сховати. Ось так беремо. Так, і тепер треба перейти в керування, створити клон кульки, створити клон з мене, тобто з мене це з поточного спрайту, тобто з кульки, з ball.
Так, і далі тепер треба перейти, власне, до спрайта. Тобто кулька також повинна перейти до спрайта. Спрайт у нас кіт, спрайт 1 називається. Ну, я так і назву, нехай буде вже спрайт 1. Так, і тут у нас буде перейти до рух і перейти до. Але ми обираємо не випадкову позицію, обираємо, власне, до спрайт 1. Тобто до кота перейти повинна, власне, наша кулька. Давайте спробуємо. Так, вона вже є, її не видно, вона перейшла до кота, але ще потрібно також її показати і запрограмувати також, щоб у нас кульки вилітали, тобто коли ми натискаємо на кнопку. Нам потрібно для цього подія. В керуванні у нас є подія також, коли я починаю як клон, щоб працювати з клонами, також ставимо її сюди. І давайте змінимо також ефект кольору. Переходимо в вигляд, змінити також ефект кольору. Давайте на 25, нехай буде ось так. Тепер нам потрібно кульку повернути в напрямку, тобто як буде кіт повертатися, так буде і кулька повертатися. Давайте зробимо таким чином. Так, у нас тут є так, повернутися в напрямку, власне, беремо. І потрібно, дивіться, щоб у нас кулька поверталася в напрямку, тобто як кіт повертається, так і кулька. Тому нам потрібно, власне, перейти в датчики. У нас тут є команда. Так, власне, листаємо. Тут у нас є tool сцена. Беремо ось таку команду, ставимо її, власне, у повернути в напрямку. Так. І тут ми обираємо наступне. Тобто тут ми обираємо, власне, у нас напрямок буде кіт спрайт 1, да, називається, тобто з кота будуть у нас вилітати наші кульки зі спрайту кіт. Давайте трошки це все трошки звузимо. Так, будуть у нас вилітати з кота. І також ми тут робимо, обираємо напрям. Да, ось таким чином. Тобто ось так це буде у нас, власне, виглядати. Так, наступні команди пишемо. І тепер можна вже показати. Тобто вигляд і показати. Давайте спробуємо, власне, показати. Так, вигляд і показати. Тобто можна вже показувати, в принципі, спрайти. Давайте запустимо. Так, перейдемо знову. Так, і давайте спробуємо. Так, ну, в принципі, є, кульки, бачите, ще не рухаються. Ми натискаємо, тобто події, як бачите, працюють, це добре. Кіт перекриває кульки, тобто все наче нормально. Давайте тепер, власне, реалізуємо, щоб у нас кульки ці вилітали. Нам треба, власне, цикл повторити до, тобто поки ми торкаємося межі, тобто кулька у нас буде рухатися, поки не торкнеться, власне, межі правої в даному випадку. І далі будуть клони ці, тобто кульки будуть зникати. І також ми будуть зникати з певним звуком. Також буде звук такий лопатися. Так, ну переходимо в керування. У нас є тут повторити до.
Так, і обираємо, тобто також в датчиках обираємо торкається чого, тобто торкається вказівника, а тут замість вказівника треба обрати межі, тобто коли торкається одної з меж, власне, нашої сцени. Так? І тепер дивіться, нам потрібно переміщувати, ну, наприклад, давайте перемістимо на 10 кроків. Тобто, поки не торкнеться межі, ми будемо переміщувати на 10 кроків. Так, запускаємо. Так, є, бачите, але вони зависають, вони не зникають. Бачите, кульки ці у нас не зникають. Тобто це також не дуже добре, що вони не зникають, тому потрібно також це все прописати, щоб вони у вас, не зникали також. Давайте це зробимо. Так. І тепер потрібно також відтворити звук. Давайте відтворимо, власне, звук. Так, у нас тут є команда звук. Відтворити звук pop. Так, ось так. І також треба вилучити клон, вилучити кульку, щоб вона, власне, у нас не зависала. Давайте зараз вилучити цей клон також. Ось така у нас в керуванні. У нас є тут створити клон, коли я починаю я клон, і вилучити клон. Так, ось такий у нас, власне, код. Це у нас код, власне, в кнопці. Тобто ми оповіщуємо, так, натискаємо на кнопку, у нас іде оповіщення. І у нас починається виконуватися код, коли я отримую оповіщення shoot. Далі у нас тут створюється клон, коли ми натискаємо. І далі, в принципі, коли ми починаємо як клон, коли кулька, власне, у нас створена нова, ми потім далі вже переміщуємося, власне, змушуємо кульку переміщуватися. І, власне, також зникати, коли вона, власне, у нас доходить до, власне, правої межі, так, сцени. Ну, давайте спробуємо. Так, давайте перезапустимо чомусь воно. Так, ага, ось так. Так, і давайте пробуємо. Так, бачите, все працює, кульки зникають. Можна трошки ось так це виглядає. Ось так працює. Так, кота можна трошки також напрям змінити, наприклад, давайте спробуємо, поекспериментуємо. Так, це ми змінили кнопочку, давайте зараз змінимо кота. В інший спрайтик зайдемо. Тобто спрайт 1 у нас кіт. І давайте змінимо напрям, наприклад, трошки його повернемо сюди. І спробуємо тепер. Так, бачите, тепер у нас і кульки стріляють також під кутом. Тобто кіт також у нас тут змінюється напрям, да, тобто і також у нас також можна стріляти під кутом. Ну, давайте зараз ще спробуємо трошки його перемістити. Напрям, наприклад, трошки вистрілюємо сюди. Давайте трошки ще. Так, натискаємо. Так, ось так стріляє, бачите, тобто, в принципі, може вистрілювати під кутком.
Ось таким чином все працює. Так, ще раз дивимося код. Це у нас код кнопки. Це у нас код, власне, нашої кульки. Так? Тобто у нас тут буде логіка, тобто як кулька буде вилітати. Також тут є власна команда повернути в напрямку. Ми змушуємо його повернути, звісно. Тобто у нас буде кіт повертати, і також кулька буде у нас вилітати, і, звісно, тобто на який кут у нас повернутий кіт, в даному випадку спрайт, на такий кут буде вилітати кулька. Ну, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.